Високооплачувана робота у забезпеченій Європі. Сьогодні це мрія для тисяч українців, але збувається вона не у кожного, адже аферистів вистачає.
Вони кажуть про те, що так, відправляємо людей, обіцяють великі, дуже чудові заробітки, які в Польщі насправді таких не існує. Розказують про те, що все роблять швидко, кажуть, що даєте невеличкий задаток, ми всі документи оформлюємо. І люди чекають. Чекають приблизно 2, 3, 5 місяців.
У результаті люди втрачають і гроші, і свій час. Масштаби афер вражають.
Щодень по 10-20 чоловік нам дзвонить і каже, що я заплатив гроші такій-то, такій-то фірмі, такій-то агенції, чекаю вже місяць, чекаю вже два, чекаю вже три.
Це перший варіант. Другий складніший, адже людям оформлюють документи та відправляють у Польщу, пообіцявши великі заробітки.
Робота теж не те, що обіцяли, умови не те, що обіцяли, оплата не те, що обіцяли. Ми почекали там буквально 3-4 дні. От, там сказали на зустріч, що якщо щось не подобається, ноги в руки, валіть звідси.
Євген зв'язався із такою фірмою за такими от оголошеннями, заплатив $500 за оформлення документів і в результаті опинився в Польщі без роботи та без грошей.
Людині потім підходили, казали, ну що ж ти таке зробив, обманув. От, а він у відповідь каже, це мій заробіток. Якщо ви так спіймались на тому, то ніяких претензій.
Схожу історію нам розповіла дружина ще одного заробітчанина.
Так, ми заплатили 2000, і, ну, нам сказали, що все зроблять, і по сьогоднішній день.
Коли ви звертались?
Це вже 5, мабуть, 6 місяців.
Щороку кількість заробітчан з України зростає, адже робітники з України у Європі потрібні.
Користуються попитом українці, тому що вони виконують роботу якісно, вони приїхали заробляти кошти, а поляки зачасту люблять випити, до роботи відносяться халатно, і один українець виконує роботу за двох поляків.
Аби не вскочити в таку халепу, варто вимагати від фірми працевлаштування максимум доказів та інформації.
Чим вони займаються, спитати людей, хоча б яких вони відправили, написати, зізвонитися з цими людьми, показати відео з того заводу або фірми, куди вони поїдуть працювати.
Крім того, сьогодні в інтернеті вже створені окремі групи в соціальних мережах, де обдурені заробітчани оприлюднюють інформацію про таких аферистів. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.